Верес – це подих осені в саду. Його рожево-фіолетові свічки нагадують, що осінь бере своє. Крихітні квіточки, мов намистинки, зберігають тепло сонця і дарують ніжність прохолодним дням. Вітаю всіх на моєму каналі та запрошую в свій сад. Цього разу покажу вам свою нову хвойну рослину, сосну чорну пірамідаліс висотою 2,20, яку я придбала в розсаднику «Зелені янголи», а також сосну білокору Пірін 4, яку замовляла в БалСаді. Щоб втілити один із моїх проєктів життя, мені потрібно було придбати велику декоративну рослину, а саме хвойну сосну пірамідаліс, яку я знайшла в розсаднику «Зелені янголи». Це вперше у них замовляла, мушу зізнатися, хвилююся, як вона приживеться, адже це вже доросла сосна висотою понад 2 метри. Сподіваюся, вона гарно укоріниться і радуватиме сад довгі роки. Досить гарно упакували, дерево пройшло без механічних ушкоджень, правда, пакування коштує чимало, але в пріоритеті здоров'я рослини. В розсаднику змайстрували стійкий каркас, який досить добре фіксує сосну. Коренева зібрана в сітку та мішковину, продавець наполягає не знімати, лише надрізати кільце, що стягує сітку, і запевняють, що використовують спеціальні матеріали, які з часом розкладаються і не обмежують ріст рослини. Завчасно рекомендую знайти помічників для посадки, бо рослина досить важка. У мене на ділянці вже одна чорна сосна пірамідалі зростає, але вона така ще кнопа, а мені потрібно було високу рослинку. І я дуже рада, що я знайшла і придбала. Мені подобається, як поруч живуть різні відтінки вічнозеленого, блакитні майже срібні кедри, і мені не вистачало теплих насичених кольорів сосни, адже їхня контрастність додасть саду глибини та гармонії. В моєму саду зростає три кедри, два ліванських кедра Хорцмана і один кедр ліванський Ла Фонтейн. Досить дивовижні рослини, неймовірно гарно вписалися в мій невеличкий сад. Заявлені вони як повільно зростаючі, але я в це мало вірю, тому що приріст вони дають чималенький.
Приклавши певні зусилля, ми все ж таки висадили нашу неймовірну красуню сосну. Крона у неї вузькопірамідальна, з численними жорсткими пагонами, що вертикально ростуть. Хвоя темно-зелена, довга, голки досягають до 10 см, жорсткі, зібрані в пучки. Навесні у неї з'являються яйцеподібні шишки коричневого кольору до 5 см, поодинокі. Коренева система потужна, глибока, стрижнева. Ця рослинка світлолюбива і їй потрібен простір. Які ж плюси та мінуси сосни чорної пірамідалі? Звичайно, почнемо з плюсів. Струнка й компактна форма, ідеальна навіть для невеликих садів, витривала, добре переносить морози, насичена темно-зелена хвоя, декоративна цілий рік. Повільний ріст, зручно для догляду й формування композицій. Довговічна, прикрашає сад десятиліттями. Мінуси: любить сонце, у затінку крона рідшає. У мене вона буде зростати на півтіні, тому я й вибирала дорослу рослину, сформовану, з надією, що умови зростання не сильно вплинуть на її декоративність. Взагалі потрібно розуміти, гарно себе будуть почувати не ті рослини, які ми постійно кормимо, обробляємо, а ті рослини, які ми правильно підібрали, їм підходить кліматична зона і саме головне – правильний вибір місця для посадки. Серед хвойних сосни мені найбільш до вподоби, але не можу їх багато собі дозволити за їхню потужну силу росту. Якщо хтось мріє про струнке елегантне дерево, яке дарує саду структуру і зелений акцент цілий рік, то сосна чорна пірамідаліс – ідеальний вибір. Вже другий місяць осені в саду, а моя троянда Анджела та Гаура безперервно цвітуть та радують. Сьогодні гарний сонячний вихідний день, роботи в садочку багато і навіть вирішили пообідати на лоні природи. Рідко таке буває. До речі, було дуже смачно і знову до праці.
Сьогодні отримала ще одну посилку, це вже з розсадника БалСад, сосну білокору Pine 4. Це карликовий сорт сосни, що вирізняється компактною формою і густою хвоєю. Цю малечу буду садити між двома кедрами, які я також замовляла в розсаднику БалСад. До речі, хочу сказати, що рослини саме хвойні з цього розсадника приходять досить в хорошій якості. Дуже гарна коренева, рослини гарно адаптовуються, приживаються, і я постійно в них замовляю. Це не реклама. Викопала посадкову яму приблизно в 2 рази ширшу за ширину кореневого кому. Глибина ями повинна бути такою, що після посадки та поливу поверхня кореневого кому була на рівні з навколишнім ґрунтом. І ось такий кінцевий результат. Я задоволена. Кожне нове дерево – це початок, і нехай ці сосни стануть справжньою окрасою мого саду на роки вперед. Я дякую щиро, що ви сьогодні були зі мною в моєму садочку. Бажаю вам мирного неба, швидкої перемоги і до зустрічі. Бережіть себе, любі українці. Нехай вам у всьому щастить.